Вітаю вас! Ви питаєте, подивитися на таро таке питання, чи буде заморожено війну? Ну, то дійсно, так, багато світових лідерів їздять один до одного, про щось вони там домовляються, щось вони там розмовляють, розглядають певні ситуації, то, можливо, вони ж і хочуть припинити цю війну, але яким чином? Ну, то у нас таке питання. Чи буде заморожено війну? Питаємо у Таро. Чи буде заморожено? Ось е, розмов про це дійсно ведеться дуже багато. Е, але, знаєте, це якось обговорюється не напряму, а якось, ну, десь між собою, десь там в якихось кулуарах, десь там двох посиділи, десь там побалакали, а це якось, це якось так невідкрито. Розумієте? Відлюдник каже, що у всіх уже відчуваються якісь там грошові обмеження, щось там, чогось там не хватає, так, вже б треба взагалі з цим усім покінчити і кожній країні займатися своїми внутрішніми справами. Але ж виступити відкрито, от, ем, наполегливо, ну, в сенсі заморожування цієї війни, не насмілюється абсолютно ніхто. Розмови про припинення ведуться, але всі розуміють, що ніяких договорняків з Україною бути не може. Тут, тут мені <laughs> карти взагалі показали, чим більше ви про таке балакаєте, тим більше ви будете отримувати. От, знаєте, як не дратуйте, ось не дратуйте, ось так карти кажуть. Не провоцируйте. Дивимося ще, які балачки з приводу замороження конфлікту. Ну, не конфлікт, звичайно, це війна. Який це конфлікт? Це війна. Ну так от, дивіться, от світлі голови розуміють, що мир потрібен повноцінний, наповнений такий, знаєте, реальний, справжній мир. А якщо пропонувати замороження конфлікту, то це означає кабальний мир, це означає умовний мир з можливістю ескалації будь-якої миті. То кому це потрібно? Так? Сьогодні відбудуємо ми свої зруйновані хати, поведемо дітей в дитсадок, відкриємо бізнес, а завтра знову полетять бомби на голову. Це нікому не потрібно. Кабальний мир не потрібен. Тільки повноцінний мир, тільки повна чаша, повні кубки. Отакий мир потрібен Україні. Домовлятися про це Україна не буде. Ще подивимося. Для України ці розмови про заморожування. Не про яке заморожування мови йти не може. Тут ось колесо фортуни каже, відлік часу наступив в домі. Наступає, так? Ну, дім як Україна, ось, до речі, і імператриця, це теж як Україна. Відлік нового часу, стабільність по четвірці пентаклів. Україні потрібна однозначна перемога.
І ніяких не заморожування. Отже, про заморожену конф... заморожений конфлікт, оцей, оцю війну, про замороження мови йти не може. Можуть балакати на різних рівнях, якось виставляти це десь там відео, але напряму з Україною про це балакати не будуть. А навіть якщо і будуть, Україна слухати про це зовсім не буде і не буде брати то до уваги. Тільки перемога однозначно і капітуляція Росії. Все, повний мир, ніяких договорняків. Тобто, ще раз вам кажу, питання було, чи буде заморожено війну? Ні, не буде. Дякую вам за увагу.